Друзі, ось ми з бабусею знову приїхали на мій город, який я зву полігон, привезли тут три мішечки такого всякого з хоздвора тут. Козочки, курочки натоптали, наклали, ну, смакота. Розтрусимо це ми на нашій діляночці. Он бабуся тут, де буде рости картопелька. Ми восени вже вивозили сюди. А сюди на пшеничку ми привезли ось попіл відро, потім ось міндобриво таке, забули назву.
Попіл було у нас карбамід.
Було, не знаю. Змішаємо зараз оце добриво та попіл та розтрусимо по нашій пшеничці. Взяли ще й граблі, думали вологу закривати. Так ні, земля мокра, не потрібно тут нічого шкрябати, бо ще тільки повитягуємо цю бідненьку пшеничку.
Корінь.
Так, бабуся?
Да, так, добрий день. Да. Попіл із печі, з дров. От. Тож колись після війни першої, так ми теж собирали попіл і трусили. От я й подумала, що він буде пропадати. Посієм по пшениці, буде більш мін- ми- мінеральне удобрення. От так.
Ну все, працюємо.
А, по- а пшеничка позеленіла, слава Богу, весна настала, сонечко світить. Дуже гарно, радісно дивіться. Тишина у нас тут, красота. <laughs> Пока.
Працюємо.
Да.